Дитячий одяг, зима-осінь, сорту Крем+Екстра, ціна 7 євро за кілограм. В лоті знаходиться 20 кілограм. Зробимо відеоогляд цього лота. Вибачте, 15 кілограм. Ось така жилеточка дитяча від H&M. Розмір у нас 86 см росту. Я думаю, що підійде як для хлопчика, так і для дівчинки. Наступне ось такий світер. Ось так виглядає. Розмір 146-152. Дивіться, просто шикарний светрик. І дуже гарний, м'ягесенький. Наступне, знову ж таки, ось такий рожевий, м'ягесенький есочка, оверсайз. Наступне, що у нас ще тут є, ось така флісова кофточка з капюшончиком, теж від H&M, 2-4 рочки. Наступне ось така шапочка червоного кольору. Ще в нас тут знаходяться колготочки, дві пари, 3-4 рочки на дівчинку. Наступне ось такий гольфик, теж рожевий, ось такі метелики, 4-5 рочків, також на дівчинку. Ще в нас тут є ось така курточка, дивіться, яка гарненька, рожева. Розмір, не бачу, напевне, десь 3-6 місяців. Наступна ось така штучка на грілку чи що. Наступне ось такі Adidas штанішки. Я думаю, підійде як для хлопчика, так і для дівчинки. Наступне ось такий малесенький. Тобто курточка, можна сказати, тоненька, така 6 місяців також. Наступна ось така гарна теж рожева кофточка з капюшончиком. Розмір у нас буде 8-9 років, дуже теплесенька. Наступне ось така спідничка. Знову ж таки спідничка, дивіться, яка гарна. Розмір пише 155 сантиметрів росту. Наступне ось такі вільветики. Ще в нас тут знаходиться ось така рожева шубка, теж на дівчинку. Тут в цьому лотику вікова категорія від 0 до підлітка, тобто від 0 до 14 років. 9-12 місяців, ось такий батничок. Наступна ось така жовтенька жилеточка плетена. Ще в нас тут є ось такий світер на хлопчика. Наступна ось така плетений сведрик. Ще в нас що тут знаходиться? Ось такий піджачок на дівчинку. Ззаді ось так виглядає.
Спортивні штанішки. Маленькі-маленькі. Наступне ось такі спортивні штани. Такий гарний насичений зелений колір. 9-10 років, дуже тепленький всередині, внизу на манжетику. Теж, думаю, підійде як для хлопчика, так і для дівчинки. Наступне ось такий у нас гольфик Наса.
Що ви хотіли бачити, щоб я вам показала, друзі?
Ще в нас тут є ось такі лосини
І я вам одразу показую.
від бренду Crane 134 ріст 140. Наступна, знову ж таки, ось така спортивна кофточка на замочку.
Є світшот. Повністю Друзі,
Я думаю, що вона підійде теж як для хлопчика, так і для дівчинки. Наступне ось такі спортивні штанішки.
30 відео, кіно, які ви хочете собі подивитися.
Ще в нас що тут знаходиться?
50 гривень.
Ось така класна курточка. Дивіться, від Лупілу. Розмірна сітка 98-104 на хлопчика.
Будь ласка, куртки замовити.
Ще в нас щось тут запаковано є.
Куртки, шортки від Куртки екстра сорту за 2800.
Щось костюм Бетмена.
У нас є куртки за 2800, сорту екстра?
Дивіться. Якраз свято у нас на порозі. Так що, дивіться, ось такий костюмчик Бетмена. Я вам розпочатую покажу. Бачите?
Показую вам курточки.
Зараз його запакуємо. Так. Ще у нас що тут знаходиться? Ось така спідничка. Наступне ось такий маленький чоловічок на дівчинку.
Показуємо курточку за 2800. Вагою 10 кг, ціною, я вже казала, 2800.
1 місяць.
Для замовлення пишете ваше прізвище та беру.
Персиковий, досить іде тепленький.
Це чистий сорт екстра.
Ще ось такий халатик
Капюшончик, бачите, на хутрі.
рожевий, сердечка.
Замочок, все працює. Опа. Для замовлення ваше прізвище та беру.
104 см росту. Наступне ось така велюрова кофточка, також на дівчинку.
Наступна курточка в нас буде ось така. Опа. Далі.
Ще в нас тут знаходиться ось така жилетка.
Далі.
Теж, думаю, підійде як для хлопчика, так і для дівчинки, 12-14 років.
Ось така малина, також подовжена, вона така дуже легенька. Для замовлення ваше прізвище та беру. Ціна всього лише 2800.
Наступна ось така курточка.
Наступна легесенька. Така повсякденна, я б сказала.
Теж на 12-14 років.
Далі чоловіча балонова, така серйозна курточка.
Наступна ось така на дівчинку жовтенького кольору. Теж вік 3-4 рочки.
Далі.
Ще ось така балярушка на дівчинку.
Жіноча, така гарненька та Розмір 40. Прізвище та беру.
О, ось такі штанішки, такі малесенькі.
Сіренька.
І ось така курточка.